Мішель Сайкалі був у нас.
Так. Перше, вірити в себе та мислити масштабно. Навіть якщо ти ще не зробив чогось величезного, масштабного і крутого, але вірити в себе і діяти – це найголовніше.
Так. І Мішель реально цьому доказ, тому що видно, що людина дуже сильно над собою попрацювала.
Пробувати. Багато пробувати і кайфувати від того, що ти пробуєш. Тому що якщо не вийде, то ти хоча б покайфуєш від процесу.
Мішель – це творча людина, і всі його проекти були зроблені за покликом серця. Бізнес-складової як такої, наприклад, у Мечмі не було.
Що він також наголосив, те, що дуже багато різних життєвих ситуацій були блокерами його проєктів, але він знаходив знову щось нове і все одно це робив. Про силу духа, про стержень.
І саме такий час, в якому ми зараз живемо, показує нам, що відкладати на потім вже не можна.
А тепер питання на подумати. Давай ми для себе визначимо показники, що ми змогли.
Так, це хороше.
Майлстоуни відповідні.
Давай поговоримо про соціальні мережі. Коли ми запитали Сайкалі про те, які медіа для розвитку він бачить, він сказав YouTube і TikTok.
Угу. Це платформа, на якій залітає найлегше. Більше аудиторія охоплюється, але вона не якісна.
В принципі, задум нашого проєкту, як інстаграмного проєкту, він залишається в силі.
Так, так, але ми поширюємо себе через TikTok, щоб більше людей про нас дізнавалося і змогли переходити в Instagram, власне.
Давай фіналізуємо по Мішелю. В першу чергу це треба пробувати. А по-друге, треба багато робити для того, щоб твій кругозір, наприклад, розширювався і інтегрувати свої знання в інших сферах.
І виставити чіткі цілі, до яких ми рухаємося.
Сто відсотків, сто відсотків.
Додаємо в показник, щоб з нами фоткалися.
Да. <laughs>